Шановні колеги-освітяни, щиро вітаю усіх вас із професійним святом. Хай красною буде учительська доля, щоб добре усім працювалося в школі. Рятує хай ангел-спаситель всіх вас, щасливі й здорові були, щоб весь час. Хай мрія прекрасна веде вас в життя, щоб ладилось все і велось до пуття. Живе хай надія у ваших серцях, натхнення і творчість дає без кінця. Не зникне хай віра в казки й чудеса. Хай будуть із вами любов і краса.
Рідна школа,
Зі святом!
Знов заходжу в клас, тут нам все знайоме, тут чекають нас. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі на високім небі.